Зараз ми візьмемо інтерв'ю у доктора, спитаємо, скільки років вона в кораловому клубі, вона скаже. І 15 років, приємно.
15 років.
А, скажіть, будь ласка, що ви порекомендували доктору, який тільки прийшов в кораловий клуб? Он Наталя у нас.
Ага. Ну, я порекомендую просто вивчити концепцію здоров'я, тому що це закон фізіології. Він працює незалежно від того, знаємо ми про нього чи не знаємо, багаті ми чи бідні, працює і в рослин, і в тварин, і в людей. І дуже легко в великій кількості людей допомогти, тому що лічеб – це гігієна, це ніяке не швидка допомога, це не на симптом, а це саме, да, тобто це внутрішня гігієна і харчування.
Це тривало. Це тривало.
Колись я пам'ятаю, що у нас в пропедевтиці і в цьому було перш ніж лікування, було дієта така, то там, да. А тепер якось уже про це ніхто не говорить, зразу таблеток, зразу.
Фармакологія рулить.
Так. От, тому, якщо, так сказати, Господь вас вибрав як місію міняти людям життя, то, ну, то гріх буде не скористатися.
Цим не скористатися.
Дякую, дякую, Лілічка. Добре, дякую.
Фото на пам'ять.
Снова здравствуйте.